Казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити, і от хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. І думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще у лісі ходить, покинув його сам і поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі буду за жінку. І він згодився. Веде лисичка його до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то й сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку і каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, а кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, що було, що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, я теж не повороткий. Вовк, я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичої нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чо ти прийшов? А він каже, попросили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже «Мау, мау, мау». І ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу, в хмизі, та якось комар вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та й туди. Та кабана за хвіст, а кабан як схопиться, та й навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що й дерево не здержало, та й він додолу впав гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно, зайці собі за ними забіг, не знать куди, а потім посходились та й кажуть, такий малий, а мало нас усіх не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!